Як висіти на турніку, щоб спина у вас не боліла, стала рівною і ви себе добре почували? Я більше впевнений, що якщо дивитесь це відео, у вас вже були проблеми зі спиною, і, можливо, лікар, фізіотерапевт або якась інша людина порекомендувала вам висіти на турніку. Ще рекомендую часто плавання, засоби ЛФК, різні вправи і так далі. Але ми сьогодні будемо говорити саме про турнік, чи дійсно це ефективно, як використовувати правильну техніку і як не зробити собі гірше. Тому не перемикайтеся, ставте лайк, підписуйтесь і будемо з вами разом іти до класного, крутого довголіття. І одразу виникає питання, наскільки це ефективно. Так, це ефективно, але є багато протипоказань, які ви повинні собі запам'ятати. Перше, ми не робимо цю вправу, коли у вас є в гострій фазі або загострення протрузій, гриж і різних проблем, там, наприклад, з плечовими суглобами. Це теж варто пам'ятати, тому що дуже багато людей, які тільки отримали якусь травму, думають, зараз піду, повишу і зараз мені стане легше, але насправді можна зробити гірше. Тобто для початку ми знімаємо запальні процеси, тобто ви йдете до лікаря, фізіотерапевта, нехай прописують вам протизапальні препарати, і лише після того, як ви вже зняли запалення, нам потрібно тоді за допомогою цього приладу турніка, перекладини, поперечини, розтягнути м'язи спини. Лише тоді, пам'ятаємо, тобто коли є протипоказання, ми цього не робимо. І так, що почати? Звісно, обираємо з вами такий турнік, перекладину, так, щоб ви могли дістати, і носочками ви торкаєтесь землі. І починаємо вис досить з малої кількості секунд, і обов'язково, щоб ноги торкалися землі. Трошки розслабили ми коліна, відчуваємо, як тягнеться поперек, дуже акуратно робимо. Тут в цій вправі не потрібно робити різких рухів. І просто висимо собі дуже легенько. Можна чуть-чуть, якщо відчуваєте вже якусь біль, значить ставати більше на ноги і зменшувати навантаження на поперековий чи грудний відділ, де ви будете відчувати. Тому пам'ятаємо, спочатку не робимо таких висів, що ви повноцінно висите. Не треба. Спочатку шукаємо турнік. От я високий, мені простіше, я можу взятися і зробити вис, просто розслабити трошечки коліна і розслабити ноги, але я носками торкаюся повноцінно землі і тим самим не даю велике навантаження на м'язи. Це з самого початку ми так робимо. Потім ви, звісно, зможете робити вже на високій перекладині або повністю підняти потім ноги і робити ось такий от вис. Тільки бачите, коли я зараз, наприклад, піднімаю ноги, щоб ви пам'ятали, то у мене напружуються все одно м'язи і спина розтягується більше в грудному відділі, ніж, наприклад, в поперековому. Тому якщо ви хочете розтягнути саме поперековий відділ, то ви обираєте такий турнік, отам, наприклад, високий є, І де ви можете повністю висіти. Але ми починаємо завжди, да, з маленьких висів з торканнями носків. Починаємо буквально з 15 секунд, потім у нас час буде збільшуватися, і потім можемо робити по 30-40 секунд і збільшувати там 2-3 підходи, наприклад, таких робити. Але пам'ятаємо, що коли ви вже там поробите, так, наприклад, 15 днів, вже трошки більше, ви зможете вже збільшувати час і збільшувати вже амплітуду. Тобто ви зможете брати не амплітуду, точніше, а вищий турнік, і ви вже повністю можете висіти і, скажімо, добре себе почувати. Дивіться, хвати, які ми можемо зробити. Хвати можуть бути в нас, виходить, прямий хват, може бути зворотній хват, може бути поперемінний правою, лівою рукою. Що нам дають? Звичайний хват, можливо, бути декому важко, особливо, коли у вас велика вага. Ви робите зворотній хват обов'язково. Можете попробувати різні варіанти і написати в коментарі, які вам подобаються краще. Якщо такий, без проблем, такий добре. Разом з тим хват допоможе укріпити вам ще передпліччя. Це дуже класна штука. Пізніше, коли ви вже навчилися висіти, да? Навчилися висіти, ви вже відчуваєте, що спина вже менше болить, майже розтягнулася, ось так як в мене. Це можна буде навіть чуть-чуть, якщо у вас нема протипоказань, робити невеличкі повороти вправу, в ліву сторону. Ось, але це якщо у вас немає протипоказань. Я завжди рекомендую порадитись з лікарем, з фізіотерапевтом, з тренером, який є реабілітологом. Обов'язково має хоча б бути медичну освіту або освіту реабілітолога. Також важливо знати, що коли ви висите, можна чуть-чуть лопатки пізніше, ось так, як я зараз роблю, чуть піднімати на видоху. Це вже пізніше, це коли ви вже навчитесь висіти, вже навчитесь висіти повноцінно, у вас не буде боліти вже спина, то можна буде застосовувати таку техніку, як чуть-чуть підтягуємо лопатки. Це допоможе вам покращити техніку підтягувань, ну, якщо ви далі будете займатися, якщо ви ще скинете зайву вагу, буде краще. Ось, і це допоможе вам краще пропрацьовувати грудний відділ. Розглянемо помилки, які можуть бути помилки. Одна з головних помилок – це робити все дуже швидко, це висіти дуже довго, коли у вас ще організм не готовий. І найбільша помилка – це зістрибування після вису. От, наприклад, ви висите, я знаю, таких випадків багато, і стрибають, десь спину скрутило, десь важко. Не робіть так, це точно протипоказано і не зробить вам нічого доброго. Не можете дістати турніка, поставили біля себе стілець, стали, зробили. Ви робите на вулиці, от є куча маса різних турніків, висота дозволяє нам нормально це все використовувати.
Тому шукайте турнік, який підходить саме вам, і не робіть оцих стрибків. Також може бути помилка, коли ви різко почнете вже робити там повороти, сидять різко, крутять себе. Не робіть цього, не робіть цього. Це можна зробити вже пізніше, коли вже організм і м'язи адаптувалися, можна і то робити його дуже-дуже повільно. Що ще можна зробити, щоб покращити пізніше свій вис, покращити якість? Підтягувати коліна до грудей і укріпити значить, м'язи черевної порожнини, які будуть відповідати за укріплення і вашої спини, тому що вашу спину тримають і м'язи черевної порожнини, клубово-поперековий м'яз, він є дуже і дуже важливим, м'язи спини і ще дуже багато там є нюансів. Добре, що треба буде зробити? Буде можна робити вис з підтягуванням, але робити цю вправу дуже і дуже повільно. На видоху ми підтягуємося, тільки на видоху. І можемо трошечки спину скручувати. Все робимо поступово, починаючи з малої кількості часу. Ножки в нас торкаються землі, потім ножки не торкаються землі, повноцінно висимо. Потім можна включити повороти, якщо немає протипоказань. Можна міняти різні хвати для того, щоб довше висіти і було вам легше і укріпити ще передпліччя. Разом з тим пам'ятаємо, ніяких стрибків після вису не робимо, поступово спускаємося або підбираємо такий турнік, де не треба вам зістрибувати і на нього застрибувати. Потім можна додати вже підтягування різним хватом. І, звісно, можна буде потім ще прокачувати прес. Якщо вам цікава ця тема про спину, я зроблю окреме відео, які робити вправи, щоб спина не боліла навіть без турніка. Турнік допомагає нам розтягнути м'язи, але він не допомагає нам повністю укріпити вашу спину. Для цього є спеціальні лікувальні вправи, які допомагають вам укріпити м'язи, які тримають ваш осьовий скелет і тримають ваші хребці. Якщо ви хочете цьому навчитись, то пишіть мені, я вам зніму ще якесь таке цікаве відео. Тобто підсумовуємо. Поступово робимо вправи на турніку, але обов'язково, щоб в нас не було запальних процесів. Друге, можна підключити ще плавання додатково, вправи для укріплення м'язів спини і разом з тим ще включаємо сюди масаж. І найголовніше, якщо є у вас зайва вага, її треба позбутися, а її позбутися найкраще це харчування, у мене є на каналі відео про це. І, звісно, якщо ви не можете самі справитись, вам важко, ви хочете покращити здоров'я, ви хочете покращити зовнішній вигляд, скинути зайве і потім більше не набирати, при тому, щоб це все було без обмежень, звертайтесь до мене, заповнюйте анкетку, я вам допоможу. З вами був Антон Яловик, тренер, нутриціолог, доктор, кандидат наук, доцент. І до наступних зустрічей. Якщо будуть питання, пишіть їх у коментарях під цим відео. Пока!